Доброго дня, мене звати Ірина Ткаченко. Я представляю громадську організацію "Агенція сталого розвитку “Хмарочос”. Я є керівницею проекту "Голос громади в місцевому самоврядуванні" програми USAID «DOBRE». Знам'янська громада є однією з партнерок програми, і сьогодні ми спільно з громадською організацією "Енергія молоді" Знам'янської громади організовуємо масштабний молодіжний воркшоп форум "Енергія молоді". Тут зібралися молоді люди, які представляють учнівське самоврядування, громадські організації, молодіжні ради з різних громад Кіровоградщини, зокрема й ті, які працюють з програмою "DOBRE", та сусідні. Адже ідея заходу – розпочати роботу над створенням молодіжного кластеру. Ця ідея належить "Енергія молоді", і ми як партнери її підтримуємо, бо ми віримо в те, що молоді люди на рівні області і областей можуть мережуватися, ділитися досвідом, поширювати кращі практики, аби ставати сильнішою громадою, зокрема і в сфері молодіжної політики та роботи. Я завжди раджу: порівнюйте себе з собою, якими ви є сьогодні і якими ви були рік тому. А чим більше розвинутих в молодіжній сфері буде громад, тим сильнішою буде наша країна. Бо маємо виклики давати молоді можливість лишитися в громаді, реалізовуватися, а також бути тим магнітиком, який повертатиме молодь у свою громаду.